Юля, идите сюда кто-то. Ты не знаешь, тут должна быть какая-то штука, типа, как, чтобы снимать горизонтально. Я не вижу, не понимаю, где это.
Ну, это к себе. Оно, а вот это?
Леша говорил, что...
Угу, понятно. Ну, переворачивай телефон, наверное, по-другому не будет.
Не знаю, ну поспрашивай, что там видно, не видно, слышно, не слышно, ничего не понимаю.
Так.
Ніколь, бери барабан і тільки на ту сторону йди, будеш барабанить.
Бери барабан и туда иди чуть-чуть, Ане барабаны. Пожалуйста, давай, давай, барабан, давай. Патриоты, давай.
Тільки подальше від мене.
Да, а сюда, давай. Сюда, не можешь ниже конец стать. Не-не-не, туда, подальше, потому что вы снимали, не мешали, поняли? Чуть-чуть дальше. Вместе с Николь будете.
Так, всім привіт. Може, хто мені підскаже, як зробити горизонтально, я не розібралась, я не бачу. Ми розпочали. Драпак. Драпак. На Косенка. Давай, Кирюха, ще чуть-чуть. Боже, руки трусяться, штатив не брали. Тримайся, Давід, тримайся. Так, молодці. Болховський. Болховський. Хорошо, но чуть-чуть мимо. Так, хлопці, давайте боремося. Болховський.
За нас дуже активно вболіває Мак Карчик Мукамела. Задати режим трансляції можна перед початком. Та я не бачила там, Льоша. Я не бачила, де там той режим трансляції задається. Нам б'ють буліт. Не побачила чому. Єсть! Молодець, Давід! <coughs> Міша на Грішу. Гріша! Є! Пробиває Гріша. Забирає воротар. Мельник. А, чуть-чуть. Давай, Мішаня. Підгурський. Тимофеєв. Кирилл, Борис, Борис, Кирилл, Борис. Хорошо, хорошо, давай, Кирюха. Балховський бореться. Балховський. Балховський, Артемчик, Артемчик прокидає. Ромаріо. І хорошо! Пацани, треба щось робити вже. Кирюха! Давай, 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 давай. Юльчик, прочитай мені, що Льоша пише, я не бачу. У-ху! Забили!
Чекай. Кто забил? Кто забил?
По-моєму, Косенко, я пропустила. Мішаня, Мішаня, Борис. 1-0, Патріот попереду. Вибачайте, не бачила, наче Косенко забив.
Да, напишите, кто видел. Что там скинул?
Тимофеев, Тимофеев, Борис, Кирилл, Борис, Борис, выбей, выбей, отбей!
Только не туда.
Отбей, Кирюша, Борис, Миша, выбей. Ой-ой-ой, молодец, Давид.
Горизонтальная трансляция. Показывай.
Где это? Как? У меня это не было. Все, вибачайте, вже, наверное, на наступну гру. Гріша? Ай. Так, на наступну гру зробимо, попробуємо зробити горизонтально. Зараз я не розумію, як це. Ромка, Ромка. Бей, Ромашка.
Тьома. Так. Кирилл Косенко. Рома борется. Рома Драпак, Рома Драпак, пас на Болховського. Артемка! На Косенко, красавчик, і ще. Забивати треба вже. А, трохи вище пробиває Кирил. Болховський Артем. Драпак. Міша, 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 перекрий, Міша, перекрий. Хорошо, Мішаня, молодець. Давай, Гриша, Гриша, вперед, Мельник. Давай, Гришаня, давай, Гриша. Є! Молодці! 2-0, Патріот веде. Сейчас Гриша ще лупане. Давай, Гриша, давай, давай, давай ще. А, чуть-чуть не хватило. З іншого боку Міша пробив. Міша, не толкайся. Мішаня, Мішаня, вперед! Міша бореться на Грішу. Хорошо. Кирил Тимофеєв, нас доженяй. Що це таке? Не зараховано, так не можна робити. <coughs> Наш тренерський штаб суровий, суворий. Батьки. Ромчик б'є буліт. Є! Красавчик! Якщо я не помиляюся, 3-0, Драпак пробив буліта. Болховський Артем. Сам поймал вратарь. Так, у нас Володимир Васильович на дроті з Болховським Дімою. Все під контролем. Ворота на замке. <coughs> Мельник. Мельник. Заводи, заводи, Гришаня. Ай. О! Вперед. На Мишу, дай пас на Мишу. Ну.
Молодець, Давид. Підгурський. Вперед, Мишаня. На Мельника. Хорошо. Давай, Гриша. Есть! Красавчики. 4-0. Наша фан-зона. Рома Драпак пробиває. Кирил Косенко. Кирил на Артема. Артемчик. Балховський пробивав. Макар Мукамела з Крижинки. Одинокий воїн. Ну, хлопці. Вперед, Кирюха! Артем. Пробивав Болховський. Міша. Мельник. Гріша Мельник. Ай-яй-яй, Міша, вибивай. Міша крутиться. Давай пас. Опс. Рома. Рома. Артем. Артем.
Так, Рома пас на Артема. Артем пас на Рому. Пробивает Драпак. Есть! Красавчики! Молодці! 9 хвилин до завершення матча. Рахунок 5-0, да, Юль? Рахунок 5-0 на користь Патріота. Шаня. Грішаня. Пробиває Гріша. Мелі, красиво! Красиво! 6-0 на користь Патріота. Ой-ой-ой-ой! Залетіла одна. 6-1 затолкав Сокіл. І затолкав Гріша Мельник ответочку. Мельник! Мельник! 7-1. Давай, Кирюха, давай! Так, зараз буде штраф, тільки я не кому? Нам? Нам зараз буде бити буліт. Давідушка, тримайся! А що, так можна хіба? Ні, тут добивання було. Согласна. Драпак. І Косенко. Драпак і Косенко. Косенко з передачі Драпака. Так, пробиває буліт Артем Болховський. Красиво, молодець. Такий початок нам подобається. Підгурський. Мель.
Кирюха, давай, Тимофеєв. Міша Підгурський. Міша, борись! Ромчик. Ой, Кирюш. Давай, Ромаріо, давай. Драпак на Болховського. Болховський на Косенко. Трохи засильно. Кирюха. Драпак. Драпак на Косенко. Кирюха, пробивай. Ай, во вратаря попал. Давай, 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 давайте, хлопці, давай. Косенко. 4:50 до закінчення гри. Гріша. Гріша. Хорошо, натягай, Кирюша! Кирил Тимофеєв мав нагоду, але трошки не скористався. Ну, все попереду. Нагадую, що ми граємо двома трійками. Соколят значно більше. Суха куча мала. Так. Мішаня. Мішаня. Давай пас, Міш. Драпак. Драпак. Красавчик. Забиває Роман Драпак. Я вже збилася з рахунку, скількись там один. Рома. Рома.
Ей, штовхається Сокіл. Рома на Болховського. Рома. Зловив воротар. 3 хвилини до закінчення матча. <coughs> Ой, ой-ой-ой. Так. Нам пробивають буліт. Давід, давай. Ти можеш. Хорошо. Міша Підгурський. Давай, Мішаня, давай, давай. Гарно летіло, але мимо. Кирил Косенко. Кирюха. Єсть. Закинули нам. Юльчик, що там? 9-2? 10-2. 10-2 на користь Патріота. Кирилл Косенко чуть-чуть не забил. Сейчас забьет. Ромка! Не. Артем Болховский. На Кирилла. Кирилл на Рому. Остання хвилина. Ух. Міша. Міша. А. Міша. Міша на Грішу. Ой. Самі собі хлопці затолкали соколята.
І в нас є перша перемога. Всіх вітаю. Друзі, пробачаюсь за якість, руки трусилися, але на наступну гру займемо більш вигідну позицію і щось спробуємо змінити. Вітаю з перемогою всіх! Сейчас, хвилиночку, хвилиночку.
Ты еще забил один только что.
Автогол был, по-моему, сами себе забили. Так мне показалось.
Ну, но он посчитал, правда же?
Он посчитал, да, но, по-моему, они сами себе затолкали.
Один. Тогда я пишу автогол один, да?
Все, Патріот молодці, в нас коротенька перерва, йдемо готуватися на наступну гру. До зустрічі.